Мої кохані, думайте про себе, а я про вас, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог, автор марафону, автор амулетів, людина, яка знає 5D енергії. І так, хто з вами страждає? Людина, яка в обмеженнях. Вісім мечів. Могли ви його обмежити? Мені зараз йде інформація з потоку. До речі, забула РФ-ліфтинг, мені дуже подобається, раджу. Могли заблокувати його, він не може тут на вас не наблизитися, не написати. Вісім мечів. Що це? До речі, можливо, просто людина знаходиться в якихось ситуаціях. Це може бути і ця клята війна. У когось мене іноді зустрічаються, пишуть, він в тюрмі сидить. Ну, хто, скажімо так, куди ходить, феєчки мої. І так хто за вами страждає, ще про нього? Ну, кажуть, що людина, вона зараз забезпечена, до речі. Так, він забезпечений, він при грошах може багато собі чого дозволити. Так, людина, яка незадоволена в емоційному стані тим, що відбувається в його житті. Йому здається, що він людям більше віддає, ніж отримує. Давайте ще про нього, хто страждає за вами. Королева жезлів. Дівчата, знаєте, це чоловік, який веде себе як жінка. Тобто він пристрасний, енергійний, емоційний, сексуально привабливий, але і вередливий, як жінка. Може, як просто спічка спалахувати. Напишіть, чи знаєте ви таких чоловіків? Я таких чоловіків знаю. До речі, до марафону 5 днів. У мене був тік-ток на 27 тисяч, його заблокували за 2 дні до початку марафону. Я сподіваюся, що ви мене всі підтримаєте, бо я писала марафон для всіх тіктоковців, Інстаграм також, але в тіктоці у мене така жвава дуже компанія. Тож розкажу вам секретну техніку здійснення бажань. Той, хто хитрував, маніпулював, обманював, страждає за вами, мог у когось зраджувати, мог у когось не говорити правду. Знов кажуть так, так, кажуть так. От це та людина, яка щось не договорювала, яка, ну, не була з вами щирою, відкритою. Ще що за чоловік? Король чаш, але перегорнутий. Людина, яка удавала себе таким люблячим, але насправді зовсім не вміє любити. Феєчки, бувають такі чоловіки. Людина, яка могла вам обіцяти стабільність, надійність і по цьому сценарію будувати відносини. Людина, яка багато що могла вам говорити щодо кохання, але пажик, розумієте, одні слова, де дії, вам порада.